Давайте поки з вами пограємо. А гра називається «На чому ми зможемо поїхати?». Давайте я вам буду називати зараз види транспорту, да, або не тільки їх. Якщо ми на цьому можемо полетіти, то ви плескаєте в долоньки. Приготували свої ручки, розімнемо наші ручки, да? А якщо ми на цьому не можемо полетіти, то ви тихенько сидите, не плескаєте. Дівчата, граємо в гру. Я називаю, на чому ми можемо полетіти. Якщо ми на цьому можемо полетіти, плескаємо в долоньки. Домовились? Так, корабель. Полетіти, Максимчик, не поїхати, а полетіти.
Молодець.
Літак. На літаку можемо полетіти? Машуля, давай. На метелику можемо полетіти? Ні. На повітряній кулі полетимо? Звісно, полетіли. На горобчику полетимо? Ні. На гелікоптері можемо? Ну, звісно. На машині можемо полетіти?
Ні.
Ні. А на... Ой, зараз скажу. Добре, на ракеті можемо полетіти?
Да.
Ну, звісно, можемо. А на бджолі? Ні. А на парашуті? Ну, з парашутом можемо полетіти. Добре. Так, тепер граємо, на чому ми можемо поплисти. Так, на човнику можемо поплисти?
Да.
Звісно. На кораблі можемо поплисти?
Да.
Так. А на медузі?
Да.
На медузі ні. А на лягушці?
Ні.
Ні. А на плоті? Плот такий можемо. Так, на надувному човнику можемо? На гелікоптері можемо? А на рибці можемо?
Ні.
А на пароплаві?
Так.
Так. І на чому ми з вами можемо поїхати? На автобусі поїдемо?
Да.
Так, на черепахі поїдемо?
Ні.
На возику поїдемо?
Да.
Так, на велосипеді?
Да.
Так, на мотоциклі?
Да.
На тракторі?
Да.
На конячці?
Да.
На равлику? Ні. На трамвайчику?
Да.
На потязі?
Да.
Вірно. А на собачці?
Ні.
Ні. Ось ми з вами розім'ялися. І так, сьогодні ми з вами, що ми малювали, діти? Літаки безподобні, просто. Я думала, що мені буде складно намалювати, але дуже гарні у вас літаки вийшли, тому я вирішила, що сьогодні ми і поліпимо літак.
Да. Ну, трошки на кита похожий, да?
Так? Подивіться,
Клас, літака будеш ліпити.
ось є такий невеличкий літак, да?
Диви.
Там мало пасажирів буде. А ось такий літак дуже великий,
Слушай уважно.
і на ньому дуже багато людей може полетіти. Скажіть, дітки, а якщо б людини була машина, на що вона придумала літак? Для чого нам літак? Ми ж можемо на машині поїхати. Чи на потязі,
Бистріше, швидше літак.
Далеко літати.
щоб далеко, літак дуже швидко літає, да?
Далеко літати
Якщо нам потрібно в іншу країну поїхати, то на літакові нам займе дуже мало часу, да? А якщо машиною, то треба буде декілька днів їхати. А на літаку можна за годину долетіти. У літака дуже велика швидкість, і він швидко може нас доставити з одного місця в інше. Вірно. А ще він великі грузи може перевозити.
Подожди, хай засихає.
Так.
Так.
А ну подивіться, який в мене літачок вийшов.
Можемо взяти. Ух ти!
<laughs> Сама в шоці. Так, дітки, подивіться, вийшло.
Клас.
Я і не знала, що так вмію. Сьогодні і ви в мене навчитеся. Це дуже легко.
Такий хочеш, да?
Подивіться, в нього є корпус, да?
Ось оцей висохне.
Є крила, два крила, ось так вам покажу. І хвостик. Але, дітки, ми малювали з вами ось такий хвостик, а насправді є ще отакі бокові штучки. Так, щоб вам зрозуміло. Ось. Бачите, маленькі по бокам і одна догори. А ліпити дуже просто. Якщо ви зараз мене уважно послухаєте, то у вас вийде ще краще. Був жовтий, я беру білий, такий, як наша мрія, буду ліпити. Білого пластиліну розминаємо.
І катаємо з вами, дітки, ковбаску. Але прокачали ковбаску, а тепер ми повинні, щоб одна сторона була товстіша, а друга вужча. Тому я беру, покладу пальчики до цієї, де вужче, і там більше натискаю. І розкочую. Якщо хочу, щоб великий був літак, довше розкочую. Якщо пальчики отут, бачите, як виходить? Тут товстіше, тут худіше, бо я пальчики там прижимаю. Тут в мене немає пальчиків. Ось, подивіться. Тепер треба, щоб це був рівненький. Я ось так можу постукати. І стає хвостик, бачите, хвостик стає рівненький.
У нас розовый самолет будет.
А тут у нас повинно бути напівкругле. Ми можемо пальчиками ось так підмазати, да? Зробити, щоб напівкругле було. Ось наш корпус готов. Бачите?
Сейчас я.
Тут товстіше, тут худіше. Залишаємо його. Беремо два шматочка однакових, два шматочка ще білого пластиліну. І знову робимо ковбаски. Знову робимо ковбаски. З однієї сторони постукали, щоб рівненький був край, і з іншої.
Сильно большой.
Так, тепер беремо, просто притискаємо пальчиками. Плиски робимо. Це наші крила будуть плисковати. Але, дітки, ми знову робимо з однієї сторони трішки більше притиснули, щоб ця сторона була ширша, а ця трішечки вужча. Якщо в нас не вийшло рівнесенько, в нас є що? Ось такий ножик. І ми ось так краєчки робимо, відрізаємо, робимо їх рівненькими. Ось. І одне крило в нас готове. Те саме робимо з іншим.
А зачем?
Розкочуємо, катаємо, катаємо, катаємо приблизно. І
Нет.
Катай, хорошо пока. Бачиш, які рівні?
плескуємо, да?
Ну, я так не получилось.
Плющуємо.
Чого не получается?
І дивимося, щоб у нас все вийде. Ану, перестаньте мені, не вийде, все вийде. В мене вийшло, у вас тим більше вийде. Дивіться, я кладу біля першого і вирівнюю, щоб у нас однакові були, да, крила. Ой. Опа. Все. Дивіться, два однакових крила вийшло. Що ми робимо? Ми беремо там, де ширша. Пам'ятаємо, тут ширше, тут трішечки вужче. І ось так донизу притискаємо. Не сподобалось велике в мене крило. Я ж його можу обрізати, дітки, щоб не таке велике було. Ось так мені більше подобається. Те саме роблю і з цим.
Трішечки. Бачите, нічого страшного, якщо ви зробили трішки не так. Завжди можна підлагодити, да?
Получился.
Подивіться, все знизу притиснула, приклеїла, да? Пальчиками притиснула.
Я возьму синий.
Ще синій.
І в мене вже літак з двома крилами.
Крила Хоть на хвостика.
Тепер беремо знову маленькі шматочки пластиліна і знову розкочуємо наші ковбаски. Дітки, весь літак з ковбасок буде. Да?
Настоящий Мася.
Розкачали, знову сплющили пальчиками, зробили плеский.
Качали.
Подивилися, який нам потрібен хвостик. Дуже великий. Відрізаємо, зайве відрізаємо. Я хочу, щоб він був у мене ось такого розміру. І
Будет
Крила.
притискаємо посередині, на самий краєчок.
Тепер потрібні крила.
Ось, подивіться, на краєчок просто розкачали ковбаску, сплющили і відрізали потрібний нам шматочок. Цей шматочок ось в мене лишився, можна те саме робимо. Розкатали, розплющили і розрізали навпіл на дві половинки. З однієї сторони літачка, ось збоку притиснули, і з іншої. І в нас вийшов наш хвостик, такий, який він повинен бути. Подивіться. Видно? Маленькі шматочки, все. Дітки, нічого такого. А тепер нам потрібно зробити, щоб було видно, що наш літак летить з пілотом, з людьми. Да? Ми зробимо віконечка. Маленькі шматочки блакитного і катаємо таку довгеньку, спочатку довгеньку, таку тоненьку смужечку нам треба зробити. Розкачали ковбаску. Ось, бачите, вона тоненька в мене. І сплющуємо, бо в нас літак не дуже великий, в нас буде віконечко невелике, там, де сидять пілоти, да? Бо велике. Тепер знову, дітки, якщо в мене великий, я повинна відразу відрізати. Ось десь стільки мені зайвого. Відрізаємо. І де носик, да, в нас літака, ось так вдягаємо, наче, подивіться. Це наше віконечко для пілотів, щоб вони бачили, куди летіти. Так? І так само ми зробимо віконечка маленькі шматочки і пальчиком, як ми вміємо, скачуємо кружечки. Тільки стараємося, щоб вони були в нас однакові, да?
Катали шарики такі. І будемо їх просто сплющувати.
Бачиш,
На пальчику раз притиснула і до літака. Можемо з однієї сторони і з іншої зробити. Так само ж беремо і ось, тікає у мене віконечко. І все, притиснули шарик, і він перетворився на наше віконечко. Подивіться. Дітки, хіба складно? Так, що ти в мене? Ой.
Ні.
Так, діти, почекайте, щось в мене відкрилося. Так, все, бачу. Зовсім не складно, але дивіться, який гарний літачок виходить.
Мгм.
Да?
Так.
Ой. Так що сьогодні ми тільки ковбаски робимо, і з ковбасок у нас вийде ось такий літак. Я вам бажаю гарно попрацювати. Все, до побачення, мої хороші.
До побачення.